Ну а тепер, панове, дозвольте приступити до своїх прямих обов'язків, обов'язків журналіста, який змушений піднімати болючі теми, або принаймні ті теми, які не піднімають, виглядає на те, інші телеканали. А власне дуже цікаво, і хочемо підняти зараз тему. Як змусити українських олігархів, як найбагатших людей не тільки України, але й всієї Європи, якщо не більше, також допомогти українському війську, тому що поки що цей обов'язок на себе беруть саме волонтери, саме українська нація, український народ, а олігархи в цей час собі відпочивають на лазурних берегах і, напевно, люблять Україну десь так по телевізору. Це непопулярна тема, і ми хочемо поговорити з людиною, яка може про це дуже багато що сказати. Я дуже радий вітати у нас на відеозв'язку народного депутата України, лідера Радикальної партії Олег Ляшко у нас на зв'язку. Я сподіваюся, що ви чули мою преамбулу і можете принаймні на неї зреагувати. Чи настав дійсно час, пане Олеже, так чітко взяти олігархів за барки і з них просто витрясти ті награбовані гроші на користь української армії, яка зараз героїчно воює на Сході?
Вітаю, Остапе, вітаю, шановні наші телеглядачі. Я теж абсолютно з вами солідарен, що сьогодні війна визначає, хто є хто. І коли олігархи за двадцять три роки незалежності країни заробили мільярди, а багато хто з них не заробив, а просто накрав на горбу людей, не доплачуючи зарплат, не доплачуючи дивідендів, отримавши на шару підприємства, заводи, пароходи, сьогодні їхній святий обов'язок допомагати армії, допомагати українському суспільству. І я з вами згоден, що багато хто із тих, вони не просто не допомагають, а вони взагалі десь збоку, не чутна їхня позиція, невідомо, чим вони допомагають. От, наприклад, призначили Косюка, там перший зам глави адміністрації президента, який курірує в тому числі там правоохоронні органи, допомогу Міноборони і так далі. У мене питання, а скільки, власне, цей Косюк, який входить до переліку найбагатших людей України, скільки він потратив мільярдів на підтримку тієї ж армії, за яку він відповідає, будучи в адміністрації президента? Скільки на армію потратили Ахметов, Пінчук, Фірташ, Коломойський і інші? Тобто усі ті олігархи, які завдяки українцям стали мільярдерами. Це не риторичні питання, бо коли закінчиться війна, бо коли ми наведемо порядок на Донбасі, я думаю, що прийде черга з них спитати, де ви, хлопці, були, куди ви тратили ті мільярди. От Фірташ заплатив там сто двадцять сім мільйонів доларів чи євро за свою заставу, щоб його випустили з в'язниці у Відні. То я вам скажу так, що якби я був на місці Фірташа, то я б краще продовжував би сидіти у віденській в'язниці, а заплатив би ці сто тридцять мільйонів євро, щоб купити зенітні комплекси для нашої армії, бронежилети, каски, засоби там космічної розвідки і так далі, щоб допомогти людям.
Нашим, завдяки яким заробляють ті мільярди. Те саме стосується Ахметова. Заробляв на мільярди мільярди. Сьогодні трать ці мільярди на боротьбу з терористами на Донбасі. Тощо.
От, от в мене є запитання, пане Олеже, от ви є парламентар, чи є якісь механізми якось це зробити?
Ну, уряд, от, ми у парламенті проголосували законопроект, значить, про запровадження півтора проценти податку, так званого воєнного податку, щоб кожен із своїх доходів платив півтора проценти. А я вважаю, що це не зовсім справедливо, бо коли простий роботяга півтора проценти повинен платити із своїх копійчаних доходів, це, вибачте, для нього півтора проценти – це гроші.
Так, так.
А для олігархів з їхніх мільярдів півтора проценти, да й ті вони ховають по офшорах. Чи знаєте ви, що навіть зараз, уже після революції на Майдані, за даними Держкомстату, з України в офшорні зони, зокрема на Кіпр, було в першому півріччі цього року виведено без оподаткування більше п'ятдесяти мільярдів доларів. Тобто продовжуються ті самі схеми уникнення від оподаткування. Як заставити їх платити? Дуже просто. Закрити офшорні дірки і закрити схеми мінімізації оподаткування. І все. Не треба забирати, не треба розкуркулювати, не треба там підвішувати десь на гілляку. Заставити платити податки, і щоб не уникали сплати цих податків. І тоді тих мільярдів цілком вистачить для того, щоб утримувати армію. От згаданий Коломойський. Да, він там, я покритикував його за те, що вони у Міно, е, Міністерства внутрішніх справ бронежилети закуповують по дев'ятнадцять тисяч гривень за один бронежилет. Я за ці гроші три-чотири бронежилета купую, а вони по дев'ятнадцять тисяч гривень за один платять. Фірми Коломойського по тридцять гривень за літр дізельку поставляють для армії. І потім вони ще недовольні, що я їх критикую. Вибачте мене, там то, що Коломойський на Дніпропетровщині зробив, утримав ситуацію.
То правда, так.
Ну, слава Богу, люби Боже правду, утримав, значить, честь тобі хвала.
Так.
Але це не значить, що треба заробляти на армії, що треба заробляти на українській державі. Кожен дурак може за двадцять тисяч доларів продати, гривень продати бронежилета.
Так.
Подаруй, подаруй, візьми, якщо в тебе є ці гроші, а не за державні гроші, за бюджетні гроші ще і е, е, на цьому заробляти дивіденди.
Так.
Так от, хоче допомогти армії Коломойський, він півтора мільярди е, гривень винен з Укрнафти українському бюджету. От я два дні тому зустрічався із прем'єр-міністром Яценюком, який мені повідомив цю інформацію. От хай Коломойський верне до бюджету ці півтора мільярди гривень. І не треба кращої допомоги для армії, кращої допомоги для соціальних програм, для бюджетників, пенсіонерів. Те саме стосується Фірташа, те саме стосується Ахметова, Суркісів, Пінчуків, Косюків і десятки-десятки мільярдерів в нашій країні. Нехай не жлобяться, нехай беруть і платять. Це завдання уряду, це завдання президента. От якби я був президентом, я б їх всіх би зібрав і сказав: хлопці, двадцять три роки заробляли, не платили податки, користувалися всім, чим можете, державний бюджет використовували, державні ресурси використовували, збагачувалися. Сьогодні прийшов час е, платити державі.
Ну так, я, я вам дякую, я вам щиро дякую, направду, за цю позицію. Знаєте, тут зі Львова це може пролунати питання, я поясню, чому саме зі Львова. Річ в тому, що зараз футбольна команда Ахметова грає у Львові. Ну, ви це знаєте, так? Не можуть футбольні матчі проводити в Донецьку, бо там біда, тому грають у Львові.
Так.
От ахметовська команда, так? І коли до нього звернулися з пропозицією, я вже не кажу про армію, допомогти біженцям з твого же Донбасу, які на тебе горбатяться все життя, на тебе, то він сказав, я не буду їм допомагати, бо я, мовляв, там плачу податки, для того держава є. Так, а тут виникає питання. От, наприклад, на поле Львів-арени виходить одинадцять футболістів, і приблизно кожен з них в місяць заробляє триста тисяч доларів в місяць, кожен з них. От, наприклад, якщо граючи у Львові, хоча б за ці гроші можна було б оснастити той самий батальйон «Львів», який набраний із львівських добровольців і зараз воюють на тому Донбасі, де зараз Ахметов не може грати в футбол. От ви підтримуєте таку ідею?
Я вважаю, що сьогодні всі ресурси, всі нормальні люди повинні спрямовувати на підтримку армії, адже між нами і терористами є армія. І наше завдання підтримувати армію, Національну гвардію, Збройні сили, прикордонників. Тобто триста тисяч доларів можна оголосити там перерву з форс-мажорних обставин і не платити футболістам чи там ще за що. Сьогодні все повинно йти на боротьбу за незалежність України на Донбасі. До речі, коли ви кажете, що пан Ахметов фінансував батальйон Львів, ну я думаю, що львів'ян знайдеться кому профінансувати. А от якби пан Ахметов створив на Донбасі диверсійні загони з числа місцевих жителів, які б знищували хоча б лідерів терористів, чи найняв би пан Ахметов там ізраїльських спеціалістів, щоб вони замочили цих подонків Гіркіних, Бєсів, Пушиліних і тому подібних, то я думаю, що користі від цього було б значно більше, аніж пропустити там один матч на стадіоні Львівської арени.
Так. Так.
Загалом я, загалом я хочу сказати, що для мене немає жодного значення прізвища олігархів.
Так.
Моя позиція і Радикальної партії однозначна, це прописано в нашій програмі. Олігархи – це зло для нашої країни. Олігархи – це кровопивці, які присмокталися до бюджету, які за рахунок мільйонів українських громадян заробляють мільярди. І мені без різниці прізвища цих олігархів. Вони всі мають бути усунуті від влади, вони всі мають бути усунуті від паразитування на державному бюджеті. І сьогодні їх кожного святий обов'язок – це допомагати Україні бороти російського окупанта на Донбасі. Той, хто цього не робить, значить у нього немає патріотичної позиції, у нього немає відповідальності, у нього немає елементарної вдячності за те, що він завдяки Україні, завдяки українцям поставали олігархами.
Так. Абсолютно правильно. Я, я вам дуже дякую за ці слова. Останнє запитання. Сьогодні, власне, в парламенті було скажімо так, частина закритого засідання, не для широких вух, так? І там, я розумію, піднімалися багато, власне, тих військових, мілітарних тем і по АТО, і по питанні мобілізації, тому що це дуже багато зараз емоцій навколо того вирують. Мені хотілося б почути вашу думку з цього приводу, пане Олеже.
Сьогодні в парламенті справді була доповідь міністра оборони, де він обмалював ситуацію, розповів, яка триває на Донбасі. Також ратифікували дві угоди з Австралією і з Королівством Нідерландів щодо допуску експертів і допуску відповідних поліцейських охорони на місце падіння Боїнгу, який був збитий російськими окупантами. Окремо лунало питання, в тому числі по мобілізації, зокрема по Львівщині. Я з цього приводу хотів би сказати ту позицію, яку я озвучував міністру оборони, і хочу сказати нашим глядачам. Я вважаю, що захист країни – це обов'язок кожного українського громадянина. Але водночас я погоджуюся з тими матерями, і, зокрема на Львівщині, які ставлять питання щодо принципів мобілізації. Бо коли у нас сьогодні на фронт в першу чергу тягнуть тих, хто не може відкупитися, адже відомі не таємниця, коли в воєнкоматах тисячі доларів платять хабарів, щоб відкупитися. Хто не зміг відкупитися, той попав в армію. Роботяга якийсь у першу чергу попадає в армію. Діти депутатів в армію не йдуть. Діти міліціонерів, прокурорів, суддів в армію не йдуть. Вони відкупляються. В першу чергу забирають вісімнадцять-двадцятилітніх. А я вважаю, що це неправильно. Брати вісімнадцятилітніх пацанів необстріляних, необучених, півроку немає можливості їх вчити стріляти, і потім як гарматне м'ясо на передову їх сунути, щоб потім наші матері, наші сім'ї отримували гроби. Я категорично проти цього. Тому я вважаю, що в першу чергу в армію треба сьогодні закликати під час мобілізації, мобілізовувати добровольців, це в першу чергу, а таких маса в Україні, які готові йти без грошей захищати країну. У другу чергу треба закликати, мобілізувати до армії військовослужбовців, які мають досвід бойових дій, які пройшли гарячі точки, які мають вміння поводити зі зброєю. Тільки в останню чергу тоді закликати молодь. А я думаю, що до останньої черги і не дойде справа, якщо ми будемо діяти на Донбасі рішуче. А що в нас сьогодні відбувається? Хватають тих, хто не зміг відкупитися, хватають тих, кого треба півроку вчити стріляти, не навчили стріляти, послали на передову, бронежилета не дали, каски не дали, викинули як заручників отам між російським обстрілом і між терористами, і вони нещасні сидять місяць-півтора, хліба нема, води немає, засобів захисту немає, патронів немає, воювати чим немає. І потім, як Жуков мільйони поклав на те, щоб Сталіну відзвітувати до чергової річниці Там до сьомого листопада про взяття Києва. Так от я вважаю, що ми повинні брати не числом, а вмінням. І кожне життя солдата, кожне життя військовослужбовця, воно повинно бути на вагу золота. І коли командири планують якісь операції, вони в першу чергу повинні ці операції планувати крізь призму захисту життя українських солдатів, українських громадян, мирних громадян. Ну і, звичайно, коли я дивлюся, мордаті, пузаті бізнесмени з Донецька тікають у Львов, тікають в затишні, значить, міста, там, села, у глибокий тил, я питаю, чого вони тікають? Чого наші пацани з Західної України повинні на Майдані революцію були робити, тепер вони повинні Донбас звільняти від російських терористів і окупантів, а водночас самі жителі Донбасу не хочуть воювати. Брати всіх і хай ідуть на фронт. Ви грабували країну, помагали Януковичу, ви голосували за Януковича. Янукович привів сьогодні банду цю російську Путіна на Донбас. Значить, ідіть і відвоюйте Донбас. Не хочуть іти в п'ятнадцять років в тюрму за дезертирство. Не вміє тримати зброю, окопи хай копає глибокі, щоб було від града куди ховатися. А то наші пацани зі Львова, з Волині, із Житомира, із Дніпропетровська, з Чернігова. У мене завтра на моїй рідній Чернігівщині похорони. В Прилуках ховають сорокарічного хлопця. В Іржавці Ічнянського району ховають сорокарічного хлопця, в якого троє дітей залишилось. На міні в Луганській області підірвалися, життя втратили. Так вони там захищають на Донбасі, а самі донбаські, донецькі, луганські, вони кажуть, що вони біженці. Які вони біженці? Біженці – це жінки, біженці – це жінки, е, діти, це жінки. І то не всі жінки. Надо ще розбиратися, які там жінки. Чи не ті, які блокували військові частини, ті, чи не ті, які нападали на державні установи. А сьогодні вони спочатку кликали «Росія, Росія», а сьогодні, коли ця Росія показала, що вони живодери, мародери, терористи і окупанти, то вони тікають у Львов і чекають захисту. А потім, коли їм люди молока дали, хліба дали, водою напоїли, спать уложили, то вони ще й розказують, що їм бендєровці, бачите, не нравляться. І прапор вони там на груді тримають. Тому біженець біженцю рознь, а всі чоловіки ніякі біженці.
Дякую. Дякую вам, пане Олеже. Це була думка. Я, я від себе особисто хочу дуже подякувати за вашу позицію з цього приводу. Народний депутат України, лідер Радикальної партії Олег Ляшко був в нашому ефірі. Дуже вам дякую, пане Олеже.
Слава Україні! До зустрічі!
Героям слава!